Ранок, вокзал Зальцбурга. Їдемо в Innsbruck, Austria.
Відстань між цими містами 180 кілометрів і дорога на поїзді займе приблизно 2 години.
Засніжена Austria.
Innsbruck – місто в Австрії, адміністративний центр федеральної землі Тіроль, розташований на заході країни на березі річки Ін. До речі, від цієї річки і пішла назва міста. Innsbruck перекладається як «міст через річку Ін». Площа міста становить 104 кілометри квадратних, населення 131 тисяча осіб, великий промисловий, туристичний, культурний і спортивний центр Австрії. Двічі у 1964 та 1976 роках Innsbruck приймав зимові олімпіади. У місті є один з найвідоміших лижних трамплінів у світі – Бергізель, де проводиться етап турне чотирьох трамплінів. Перші змагання зі стрибків з трампліну пройшли тут 1925 року, після чого трамплін кілька разів перебудовувався, поки знаменита британська архітектор Заха Хадід не створила його сучасного унікального вигляду, перетворивши спортивний об'єкт на туристичний атракціон. Цей комплекс можна відвідати, купивши квиток за 10 євро. Innsbruck – невелике затишне місто в оточенні високих засніжених Альп. Місто не схоже на звичну велику Австрію. Він не здивує вас масштабом чи спорудами, як це зробить Відень та Зальцбург. На вулицях можна зустріти мешканців у гірськолижному спорядженні, адже кататися тут можна практично в місті, а до найближчої гірської вершини лічені хвилини. Локація, в якій дуже по-домашньому хочеться розслабитися і просто погуляти.
Тут знаходиться міжнародний аеропорт.
Для пілотів це один із найскладніших і найнебезпечніших аеропортів світу – міжнародний аеропорт Інсбрука Кранебітен. Все місто оточене високими горами, і щоб зайти на посадку літаку, потрібна особлива точність в управлінні. Окреме задоволення спостерігати, як літак заходить на посадку прямо над містом.
Main Hub Страбе.
Ми вирушили до старого центру. Він невеликий і не здивував нас монументальними гігантськими спорудами, але в ньому є те, чого не вистачає багатьом європейським містам – душа та обличчя. Заходьте на старовинні вузькі вулички і, дуже важливо, піднімайте очі вгору і починайте розглядати фасади, вікна, дахи та навіть двері. Кожен будинок має неповторний фасад і, швидше за все, досить старий і приховує якісь захоплюючі історії або навіть кілька.
Гарна будівля, оздоблена скульптурами і рельєфними візерунками, завітушечками.
Ще одна історична будівля. Церква. Гігантський зимовий король. Фотолокація. Ми попали в цікавий атмосферний історичний квартал. Він весь прикрашен гігантськими фігурами, муляжами. Із-під арки торчать чиїсь ноги. Зараз вийду, подивлюсь. А ось це така принцеска гігантська. Звісила свої ножки. Вітрина магазину. Фірмові австрійські рогалики. Навіть ручка дверей зроблена в формі рогалика. І ще одна фігура. Коло кожної постаті є табличка, яка розповідає про цю постать. Ще один гарний історичний. Переклавши цю табличку, ми дізналися, що ці велетенські постаті – це міфологічні герої, велетні міфології цієї місцевості. І останній гігант на нашому шляху. А зараз ми йдемо до найголовнішої визначної пам'ятки цього міста, міста Innsbruck. Це будинок із золотою кришею. Історичний центр. Вузенькі старенькі квартали. Кіт у чоботях на вивісці. Кафе. Старі будівлі. Щоб проникнутись духом міста, завжди треба відвідувати такі історичні місця. Бруківка на площі, декоративне старовинне оздоблення балкончика.
А цей будинок – справжній витвір мистецтва, побудований у 1894 році. Подивіться, які гарні балкони.
Це одна з найнезвичайніших будівель Інсбрука – будинок Гелблінга, збудований у пишному стилі бароко, шанувальником якого був гер Гелблінг, один із численних власників будинку. На протилежній від будинку Гелблінга стороні площі розташовується знаменитий золотий дах, так що споглядання інсбруцької архітектури можна присвятити хоч цілий день.
Головна пам'ятка Інсбрука. Видно, що це дуже стара будівля.
Золотий дах – візитна картка міста. Названий він так, бо його вкривають 2657 мідних черепиць. У 15 сторіччі тут жив сам імператор Максиміліан І, з яким у місті пов'язано дуже багато, який наказав прилаштувати цей шикарний балкончик як імператорську лоджію.
Місцева крамничка сувенірів. Купили ось таке. Магнітик і цукерки. Крамничка, де ми взяли магнітик. Ось така красота, годиннички на різні смаки. Балкончик старовинний з кам'яними завітушками і церква. Дуже гарні тут будиночки. Історичний центр. Багато туристів звідусіль приїхали на Різдво.
Кафедральний собор Святого Якова – головний храм Інсбрука, чий характерний бароковий абрис із двома масивними дзвіницями видно практично з будь-якої точки міста. Крім своєї важливої релігійної ролі, собор заслуговує на відвідування і завдяки чималій кількості шедеврів, що містяться в його стінах. Найцінніша перлина серед них – чудова «Мадонна з немовлям» пензля Лукаса Кранаха старшого. А опівдні тут можна почути дивовижний передзвін дзвінкового ансамблю з 48 дзвонів, найбільшого в Австрії.
Наскільки величний цей храм. Фрески на стелі і грандіозний орган, золотий алтар. Макет, який показує минуле життя міста Innsbruck. Церква дуже гарна. Двері дерев'яні, масивні, старовинні, які ведуть в цю церкву. Підзарядившись позитивною енергетикою, йдемо далі. Ця краса зроблена з дерева. Маленький новонароджений Ісус Христос. Як же ж гарно! В центрі різдвяний ярмарок. Цікаве місто і історичне, і водночас сучасне.